Привіт, друзі! Вже дуже і дуже давно ми разом з вами не пили смачну кавусю. Тому повертаємо цю традицію і спочатку кава, а потім готуємо наші смаколики. Сьогодні в мене дуже смачна кава, ароматна, без жодних ароматизаторів і лише свіжої обсмажки від компанії 25 Coffee Roasters. Вони вже більше 10 років обсмажують каву. Кава надзвичайно смачна. Я вибрала собі цього разу лінійку Тафлер і кава Персія. Тут все, що я люблю, ви знаєте, я дуже люблю шоколад, а тут темний ром, чорний шоколад і після смак какао. Тому кава, надзвичайно смачна. Якщо ви так, як і я, любите каву, тому обов'язково замовляйте. Тим паче, протягом місяця буде для моїх підписників діяти знижка за промокодом RECIPES20 20%. Знижки діє лише на зернову каву, не діє на дріпи, комбо та дегустаційні набори. Друзі, ви знаєте, я ніколи не пораджу те, що не люблю сама. Але сама я вживаю лише найкращу каву, тому що я страшенний кофеман. Всі, хто зі мною вже дуже давно, це знає. Тому всі подробиці я залишу під цим відео. І промокод, як називається. Тому переходьте, смакуйте та замовляйте. Ну а сьогодні приготуємо з вами надзвичайно смачні запечені сирники з абрикосом та чебрецем. Тому поки є світло, поїхали готувати.
Готуємо тісто. До кисломолочного сиру я додаю коричневий цукор, можете використовувати білий. Додаю цукор з натуральною бурбонською ваніллю та дрібку солі. Даю яйце і буду збивати все погружним блендером, так як в мене сир зернистий. Якщо у вас домашній, то не потрібно збивати. Залишилось в тісто додати кукурудзяне борошно, все перемішати і залишити, щоб воно відпочило десь хвилин 15, і потім вже можна формувати кульки. На розігріту сковорідку я додаю вершкове масло і відправляю сюди абрикос. Я нарізала його невеличкими шматочками. Вибирайте абрикос обов'язково соковитий та ароматний. І даємо зверху трішки цукру. Цукор також за смаком. Чим кисліша абрикоска, тим більше цукру. І готуємо десь до 10 хвилин. І додаю десь пів чайної ложечки чебрецю, або ж тим'ян він ще називається. І знову все перемішаю. Тепер з тіста формуємо кульки та викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. І все.
З цієї порції я завжди роблю 7 штучок. Люблю, щоб вони були ось такі чималенькі. І тепер робимо заглиблення в кожному з них. Заповнюємо сирники джемом, але дайте йому обов'язково охолонути. Друзі, а я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Відправляю їх в духовку розігріту до 180 градусів. Компанія 25 Coffee Roasters має в своєму асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. В них також є чай, кава без кофеїну, різні смаколики та кавові аксесуари. Завжди безкоштовно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єрами у Львові, Харкові та Києві. Також в них є доставка в Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. Вони доставляють каву кур'єром безкоштовно при замовленні від 1500 гривнів. Друзі, кава дуже смачна. Собі я зробила американо, а для чоловіка приготувала капучино. Компанія також дуже активно допомагає ЗСУ. З кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters вони перераховують 25 гривень на допомогу армії. 20-25 хвилин і сирники вже готові. Саме зараз качають свіжий мед, і в мене акація та чебрець. Я змішала його з розтопленим вершковим маслом. Сирнички вийшли просто фантастичні, не приторно солодкі, так як я не клала багато цукру. Дуже соковиті, друзі, це дуже смачно. Ці ароматні сирнички виходять дуже ніжні та не забиті борошном. Ви лишень погляньте на цю структуру тіста, тому раджу обов'язково їх приготувати. Ось.